Хто вона? Джамала. Це не просто зірка, це голос України, голос свободи і голос тих, кого довго не чули. Справжнє ім'я — Сусана Джамаладінова. Її родина — кримські татари, депортовані під час сталінського режиму. Змалку Джамала вчилася музиці. У три роки вже співала, у дев'ять виступала на сцені, закінчила консерваторію, співала оперні арії, але серце кликало до сучасної сцени. Джамала не хотіла бути як усі. Вона шукала щось своє і знайшла. Її музика стала унікальним міксом етніки, соулу та особистих історій. У дві тисячі одинадцятому вона вперше спробувала потрапити на Євробачення, але не пройшла і не здалася. У дві тисячі шістнадцятому вона повернулася з піснею один дев'ять чотири чотири. Це не просто слова, це історія її прабабусі, яку разом із тисячами кримських татар вивезли з рідної землі. У пісні біль, пам'ять і правда. Попри скепсис, вона перемогла. Її голос почули в усьому світі. А далі новий етап. Джамала стала амбасадоркою культури України. Сьогодні вона мама, артистка, активістка і жінка, яка показала, що бути справжньою значить бути сильною. Підписуйся на мій канал, якщо хочеш більше справжніх історій. І не забувай, свій шлях твориш саме ти.